Нову кашель набридливий подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немай. Верховна Рада закрила на сьогодні засідання і не змогла відправити відставку двох міністрів юстиції Германа Галущенка і енергетики Світлану Гринчук. Трибуну заблокувала опозиція. Нагадаю, парламент нині мав розглянути заяви про відставку двох міністрів, які засвітилися в корупційному розслідуванні набу операції Мідас. Ну і кореспондент СН Ігор Бондаренко нині біля Верховної Ради і знає більше подробиць. Ігор, отже, якщо я правильно розумію, сьогодні відставки міністрів не буде. Докладніше розкажи, чому саме, і що далі? Вітаю Свято. так дійсно. Засіданням призупинили Точ, Точніше, головуючий оголосив перерву у засіданні, і Руслан Стефанчук запросив керівників груп і фракцій до себе до кабінету для того, щоб ну намагатися з'ясувати, як же розрулити е, цю корупційно політичну кризу. А Цьому придавало сьогодні було лише два питання: це два проекти рішень про звільнення, як то анонсував двох міністрів. Юлія Серденко мала їх представляти. Втім, на початку засідання як завжди керівники групи фракцій можуть виступити. Ну і головна тема, звичайно, була це плівки міндіча і корупційний скандал. Дмитро Розумков навіть вирішив так оригінально представити свою позицію він приніс іграшку м'яку іграшку Карлсона як одного з фігурантів цієї справи. Ну і мовляв, що Карлсон полетів, але його треба повертати. І Це вже справа рук правоохоронців. Опозиція заявила про те, що влада втратила довіру і треба повне перезавантаження влади. І принаймні принаймні заявив про те, що ініціює збір. Підписів про відставку уряду в принципі з таким же гаслом виступила і Європейська солідарність, і безпосередньо саме вони і почали блокування трибуни, яке і не дозволило продовжувати сьогоднішнє засідання. Ми можемо подивитися, як це було. Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так ви ви не не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів. Правильно шановні колеги? Я просто ще раз уряд, шановні колеги. Будемо відвертими, що щоб звільнити цих двох міністрів, не вистачило б голосів, оскільки в парламенті ну візуально не було цих 226 голосів. А опозиція знов таки наполягає на тему, що по тому, що, по-перше, вони хочуть послухати двох міністрів і пані прем'єрку. А також вони наполягають на тому, що потрібно повне привантаження уряду і повна відставка уряду. Ну от з такою Ризою в принципі завершилося засідання, і зараз в кабінеті Стефанчука вирішують, як же бути далі. Завтра теж буде засідання, і звичайно, першими питаннями будуть відставка міністрів. Як воно то буде і до чого домовляться, вже будемо дізнаватися згодом. Дякую тобі. Будемо звичайно ж відстежувати. Чим це все завершиться? Кореспондент Есеніор Бондаренко з парламенту до нині мали розглядати заяви про відставки міністрів, які фігурують в корупційному енергетичному скандалі. Але рада засідання вже закрила.